Про фінансовий моніторинг для інфобізнесу. Я вам назву зараз два індикатори ризику, коли інфобізнес може підпасти під фінансовий моніторинг, для того, щоб ви їх виправили і не підпали під нього. Я їх не вигадала. Ось рекомендації Нацбанку для банків, щоб банки знали, які індикатори ризику виявляти. І так, індикатор номер один. Це коли клієнт або його представник не може зрозуміло пояснити, про що його діяльність. Розумієте? У вас має бути чітке розуміння вашої лінійки інфопродуктів, шляху клієнта, про те, як ви продаєте. У вас має бути документ, в якому відображено ваші бізнес-процеси комунікації з клієнтом. І ризик-індикатор номер два. Це невідповідність фактичних обсягів фінансових операцій, заявленим тим, які ви зазначили, коли відкривали рахунок. Тобто, відкриваючи рахунок, ви маєте пояснити, що я блогер, я власник інфобізнесу, у мене запуски. Ось договір публічної оферти, в якому прописано, як я запускаю, як я працюю, які у мене групи, індивідуальні, групові, е, у мене є марафони, інтенсиви, ось по цим документам я працюю, і у мене будуть надходити кошти до мене від клієнтів не одна, два, дві, три проплати в день, а може таке бути, що у мене буде сто проплат в день. І це відповідає специфіці та характеру мого бізнесу. І ось у мене є документи про це. А у деяких ще може бути і свідоцтво про реєстрацію авторського права на такий інфопродукт, і ви банку скажете, будь ласка, а працюю я з цим і продаю я саме це.